Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Я хочу подивитися для вас карту дня на шосте жовтня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день і які підказки вам випадуть на сьогодні. І так, карта дня Оп, на шосте жовтня. Овни. Для овнів випадає десятка пентаклів. Карта дуже добра, позитивна і говорить, що у вас все добре, все прекрасно, у вас дім, у вас дім повна чаша, у вас все добре в усіх сферах життя, і в родині, і на роботі, і везде. В фінансовому, в фінансовому плані у вас теж все добре. День буде приємний, радісний, проведете час зі своєю сім'єю, можливо, якесь свято буде, або ж з вашими друзями. А так день буде повний радості і насолоди. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів вам вказує на те, по дев'ятки жезлів на вас чекає якась настороженість, можливо, якась напруженість. Ви постійно в очікуванні труднощів і ви перестали всім довіряти навколо. Із-за гіркого опиту в минулому якісь постійно маєте зайві побоювання. Не підставляйте себе під удар, і... але й не відступайте. Живучи минулим, пам'ятайте, ви ризикуєте, не помітите сьогодення. Перестаньте жити в минулому і відкиньте всі свої страхи, живіть щас і сьогодні і плануйте своє майбутнє. Тоді ви зможете чогось досягнути, а якщо будете постійно в минулому, вам це добра не принесе. Наступна карта для близнюків. Минуле це минуле, пройшло, забули, і які б гіркі переживання і не були, трудності їх забули, і постійно бояться цього знову не потрібно. Так, карта дня для близнюків. Для близнюків випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця вам вказує, що ви повинні довіритись своїй інтуїції, перш за все. Також зверніть увагу на свої сни, сни і знаки, просто прислухайтесь до свого внутрішнього голосу. І головне, будьте спокійними, щоб не траплялося в цей день, щоб ви такого не відчували, яких таємниць. Просто будьте спокійними і хай іде все своїм ходом сьогодні, як іде. Сьогодні не потрібно робити таких ніяких різких шагів, кроків, от хай іде, як іде.
Завтра наступить день новий, і з новими силами вірветеся в новий день із новими справами. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Ну, для раків випадає семірка мечів. Семірка мечів вказує вам на те, щоб ви оберігали, остерігалися всяких обманів, конфліктів, всяких афер, можливих, якісь, можливо, можете стати за жертвою якихось аферистів. Просто будьте сьогодні на осторожі. День вказує, що можливі якісь і крадіжки і так далі. Не потрібно сьогодні ніяких важливих таких справ робити із грошима, із документами. Якщо можна відкласти це на дальше, на завтра, можна, бажано це зробити. І просто остерігайтеся. Такий день, де ви можете попасти в якусь передрягу. Щоб цього не було, просто будьте обережні і все мине добре. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає старший аркан повішений. Ну, ця карта вам вказує, буде у вас якесь відчуття зв'язаності по руках і ногах. Можливо, комусь доведеться віддавати якісь борги, наступить якийсь період випробувань. У вас якийсь, можливо, відбуватиметься застій у всіх сферах ваш, вашого життя. Кожному цей день принесе своє, але нікуди не поспішайте, подумайте про всі свої проблеми, помедитуйте, зробіть якусь переоцінку всіх своїх цінностей, змініть свою думку про життя. І головне, не чіпляйтесь за старе, бо буде тільки гірше. Так скажу, подумали, взяли себе в руки, пережили цей день і з новими цінностями для себе і планами на майбутнє вриваємося в новий день. Цей день просто треба пережити. Оце, оцей стан підповішеного потрібно просто пережити. Наступний день, ой, наступна карта для дів. Карта дня для дів. Та що ж таке? Щось для дів вириває ці карти прямо, прямо з рук. І так, для дів випадає паж жезлів. Ну, паж жезлів вам вказує на якісь можливі дороги, якісь новини гарні будуть для вас, можливо, про дітей, будете радіти свої, успіхам своїх дітей, можливо, просто якісь важливі новини, які давно чекали, ви отримаєте щось гарне для себе. День буде, в принципі, день гарний і радісний, позитивний, можливо, якісь фінансові питання будуть, якісь гроші, можливо, отримаєте. Так, день буде гарний, позитивний, і все, що будете робити сьогодні, дасть якийсь результат, якийсь, от, щось буде таке, що ви дасть гарний результат в майбутньому. Так, карт день буде гарний і зв'язаний із задоволенням. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Ієрофант. Ну, Ієрофант вам вказує, Терези. В принципі, день у вас, Терези, пройде досить успішно. Головне – перебороть всю свою лінь і всі свої страхи. І тоді плани, які ви запланували на сьогоднішній день, ви обов'язково зможете всі зробити, всі втілити все, що зробили. Також сьогодні, можливо, якась зустріч із якоюсь для вас важливою людиною, можливо, з минулого, людиною в віці. Також це карта духовності, тому вам потрібно знайти, скажімо так, баланс між духовним і матеріальним світом. Можливо, десь потрібно сходити десь відпочити, можливо, на природі, можливо, просто в парку прогулятися. Можливо, десь таке місце у вас є, де ви просто відпочиваєте душою і серцем, серцем і набираєтеся просто сили. Вам таке місце в цей день бажано відвідати. Скорпіони. Карта дня для вас. Для скорпіонів випадає шестірка пентаклів. Карта добра, радісна, вказує на позитивні зміни, можливо, отримання якоїсь фінансової допомоги, можливо, буде отримання якихось подарунків, можливо, будете щось святкувати. Також ця карта вказує, що як і ви можете бути тою людиною, яка щось отримає і може буде щось дарувати, і буде комусь щось допомагати, так і вам можуть в цей день щось і подарувати, якусь допомогу дати, і можуть допомогти, якщо ви цього потребуєте. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Колода у мене називається Долина міражів, якщо комусь цікаво.
Дуже гарна колода. Я її дуже хотіла. Там, де я її беру на тому сайті, тільки побачила, що вона є, тільки зразу її собі заказала. Для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан повішений. Карта вказує, що вам потрібно подумати, зважити всі за і проти, набратися сил, якихось нових планів і ідей, побути трошки в такому підвішеному стані, можливо, помедитувати і з новими силами вриватися в новий день. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан зірка. Дивіться, яка прекрасна, чудова, красива карта, як вона вся сяє. Карта вказує, що у вас в цей день буде все добре. Головне, буде радісні новини, гарне проведення часу. Головне вірить в себе, в свій талант, всі, у свої можливості. Ставити собі планку, ставити таку планку для майбутнього, піднімати, ставити собі більше цілей. От ви вважаєте, що ви багато чого досягнули, от вам, ви вважаєте, вам цього хватить. А от ви ставте собі вище планочку, піднімайте, ставте інші собі цілі і їх досягайте. Це карта добра, радісна і позитивна і здійснення бажань. Щось в цей день у вас таке важливе прийде, що обов'язково буде мати вплив на ваше майбутнє. І будете ви цей день завжди згадувати з великим задоволенням і приємними емоціями. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для, для водоліїв випала, випадає старший аркан колесо фортуни. День буде дуже значний, важливий. Карта руху, карта радості, успіху і вдачі. Тож, самі собі можете зробити висновки, що в цей день все, що ви собі запланували, можете з впевненістю робити, у вас все вдасться. І вам не потрібно нічого боятися, бо тому що удача на вашій стороні. Головне, будьте за це вдячні, для того, щоб не, не спугнути вашу удачу від вас. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає туз пентаклів. Карта така дуже гарна, позитивна, ярка, вказує, що у вас все налагоджується, на всі ваші проблеми, всі з вас негаразди обов'язково відступлять, все ваші, ваше матеріальне, фінансове становище обов'язково наладиться, все буде у вас просто йти, е, чорна полоса почне відступати, наступить обов'язково біла. І от дуже гарні, радісні зміни вам принесе ця карта. Карта дуже добра і сприятлива просто у всіх сферах життя. Ну, сьогодні буде удача до вас сама плести до вас в руки. Головне скористатися цим шансом. Можливо, якісь фінансові будуть до вас поступлення, якісь, якісь прибутки будуть для вас обов'язково. Це карта грошей, це туз пентаклів. Досить гарна, добра, позитивна карта. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.